Замовили ми оригінальний спойлер, він там коштує до 9 тисяч доларів. Це оригінальна мерседесовська деталь, яка ніфіга не ідеальна. А, це якась фігня, це так не має бути. Блін, ребята, ви оригінал, ще буває гірше. Зараз поїдемо на нову локацію, де робимо карбон. Там є деякі цікаві нові деталі. Я покажу, які теж в оригіналі бувають. В оригіналі Mercedes бувають косяки, яких треба не допускати нам. Тому що Mercedes це простительно, бо це Mercedes корпорація, а, скажімо так, вже тюнінг ательє мають робити досить якісно і класно. І ці всі моменти, які зараз ми там обсудимо. Hello everybody, що ви?
Привіт. Приветик.
І що, йдемо на той спойлер подивимося?
Ідем.
Стройка в повному розгарі, да?
Угу. Роботу робимо, все робимо.
Чого взагалі приїхали і що обсудити, і що хотів показати? Замовили ми оригінальний спойлер на Mercedes G-Class G63 4х4. Той, що вийшов саме новий 4х4, той, що 300, скільки? 360 тисяч доларів коштує. Ми замовили цю деталь, у нас є на неї клієнт на оригінальну. Ну і звичайно, ми хочемо подивитися, які косяки взагалі, ну, типу, що таке карбон? Карбон взагалі це штучні деталі, тобто це люди роблять руками. І в будь-якому випадку людський фактор, якісь косяки можуть і мають бути. Тому що, ну, ідеально 100 деталей однакових не зробиш, це не робить станок. І, наприклад, це ми його принесли, ми будемо робити його там в двох видах, у нас 245-го карбона, 600-го, це 600-го, ну якби в оригіналі. Це як вже клієнти захочуть. Але ми його будемо вдосконалювати, тому що він реально недосконалий. Тобто це оригінальна мерседесовська деталь, яка ніфіга не ідеальна. І пофіг, що це Mercedes, що це корпорація. Оцю, наприклад, можна подивитись, як тут от вставка. Вони тут не заморочуються, от, наприклад, оцю вставку, де тяжко прокласти карбон. Вони беруть отакі от розрізи роблять.
Це вкладається з кусочків, оскільки карбон має властивість тягнутися, але якщо він потягнеться, то буде нерівномірно.
Малюнок з'їде, грубо.
Да, малюнок з'їде. Максимально, щоб всі напрямки лишити, роблять отакі розрізи і вставляють. Соответственно, тут плавні переходи йдуть, коли гострі кути легше сховати, скажімо, розрізи. Ну, в даному випадку вклали гарно, тобто в загальному вигляд нормальний, ну тим не менше, так само воно все з кусочків робиться. Це не одним куском, якщо люди десь не добачать, то думають, що воно все монолітне.
Як люди думають, ну як клієнти думають.
От він купив, він там коштує до 9 тисяч доларів, наприклад, купляє таку деталь. І він купляє в Mercedes. І він вже на це все, на ці всі моменти не дивиться, бо він думає, що так треба. Коли він купляє вже в тюнінг-ательє, таких як наша, він подивиться, а, це якась фігня, це так не має бути, це ж воно має бути цільним куском і так далі, і так далі. Блін, ребята, ви оригінал ще буває гірший. Просто це саме, якщо ми говоримо за карбон, це типу, це люди роблять руками. І неважливо, чи вони це в Україні роблять, чи це в Німеччині. Оплата праці різна і відповідно, ну, і технологія навіть однакова та сама. Тобто, в принципі, без різниці. Загалом, суть яка, він лакований, але він навіть не полірований. Тобто, як вони роблять, щоб швидше було? Уклали карбон, це понятно, що це не вакуумна інфузія, а на припрегу зроблено, доставили з пічки, його задули і все. Да, задули в умовах максимально чистої там камери. І десь, якщо якась піщинка попала або кратерок, дирка, це пофіг. Ну якби ми це таке, ми допускали собі от з такими кратерками. Нам би клієнт мозг виносив, що отак не має бути. Воно в принципі не має бути, але воно навіть на оригіналі є. Вони навіть його не полірують, не заморочуються. От як воно є з шигренью, тут десь там чуть пофіг.
Пропадають.
Так, ну зараз перевернемо, тут ще є такий немаловажний такий косяк, от тут видно. Щоб було видно, що це оригінал, от наклеєчка, коли зроблено, перший місяць 20-го року, ну тільки машина свіжа, тільки-тільки вийшла. І, наприклад, ця ж деталь, вона складається не з однієї деталі. Тут їх скільки, Жека, ти думаєш, скільки тут елементів?
Два, низ верх.
А, низ верх і все, так?
Да, низ верх.
Ну, тут вона складається, наприклад, з двох елементів. І можна подивитись.
Лінія склейки, лінія склейки.
Да, покажи.
Отут іде стик. Його навіть якщо придивитися так само. Він акуратний, але стик є. Але тепер, якщо подивитися саме в оцій плоскості, значить тут фактично прямо йде. Фактично прямо. А тут уже существенний такий переход виходить.
А тут бортик, реально бортик.
От він же, да, бортик. Тобто воно не пропорційно.
Тобто
Одна сторона більше вровень, а друга випирає.
випирає, там друга випирає. В буквальному смислі, тут, грубо говоря, гладко, ти проводиш руку, вона рівна.
Да. Скажем,
Просто тупо рівна поверхня до угла. А тут просто тупо реально бортик. Отакий бортик, що зацеплює, з пальцем його навіть зацеплюєш. Його просто нерівно склеїли. І такий допуск підходить для оригінала. Ну от і це ми показуємо, що типу оригінальні деталі, мерседесовські, також ніфіга не ідеальні. Тому що карбон — це ручне виробництво. І навіть от прикол в тому, що от ми заказали спойлер, кучу грошей коштує. От тут технологічні заглушки мають бути. А їх ніхто не дав, їх немає. Ми ж заказали комплектний спойлер з ледами, всім.
ледами.
Всіма кріпіжами. О, така мелочь, що де їх взяти? Понятно, що ми їх зробимо. Це однозначно, але сам факт, що от такі деталі, і тут, от, наприклад, одна наклейка є, Це компанія, походу, яка підрядчик, яка робить Mercedes. І тут ще є одна отака наклеєчка. Це, мабуть, партія, серійний номер і так далі. Ми отак повідзначали, де ці кратерки. І суть яка, що ми його будемо навіть оригінального перелаковувати, тому що, ну, він має бути ідеальний. За такі гроші такі речі мають бути ідеальні. Тому в будь-якому випадку він ще буде перелаковуватись і виводитись в ідеал. Ну, тут ми, звичайно, вже нічого не зробимо, тому що тут його вже так склеїли, це вже нема сенсу цим займатися. Але так, щоб він ідеально виглядав, ну це по-любому треба. Ну і на рахунок великих брендів, Mercedes, сам Mercedes, вони роблять авто, і всі такі речі також роблять підрядчики. Ми також виступаємо підрядчиками деяких компаній, ну, звичайно, я це не можу розголошувати. І також робимо деталі під когось. Тому що сам бренд Mercedes, вони не роблять карбона. От якісь там є підрядчики, там в Чехії, в Польщі, там, не знаю, Франції, там ще десь в Китаї може бути. І ці речі вони на аутсорсі, типу, якби роблять, в них контракти з Mercedes, і вони їх постачають. От так це все якби взагалі виглядає. Не тільки в Mercedes, а BMW, Audi, там будь-де. Будь-які компанії є. Я був на таких заводах, величезні заводи, там по 5 тисяч людей, де суто серійно кліпають якусь ту чи іншу деталь до серійних авто, які йдуть карбони. Тому що, наприклад, беремо BMW i3, вроді i3, чи, ну багато які BMW є, які вони повністю з карбона. І оці деталі, там двері і так далі, і так далі, ті кокони самого каркаса, вони все кліпають серійно його, але це все робиться з карбону. Процес кипить, ти матриця натираєш, да?
Угу.
Ну, тут вже багато деталей, які вже достали з матриці, але ще не обрізали. Оце накладки на воздуховоди на Mercedes G-Class. Це от вставки в передній бампер також на гелік. Ну, так як ми більшість деталей робимо на геліки, то от тут воно отак виглядає, з матриці достаємо, а далі вже там йде обрізка. Ми це все вже знімали, показували, як процес взагалі створення карбона є, то там в підкасті можете подивитись це відео. А зараз показуємо просто процес повсякденний. Кожен день, де якийсь процес, якісь деталі робляться нові, і от показуємо те, що зараз робиться. От, наприклад, от зараз закладається це передня губа на Mercedes G-Class на бампер, дивлюсь, який на бампер, на G500. Скоріше всього, це не на ЕГшну машину. Отут тут молдинги лежать на старий гелік, також буде закладатись.